Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, любі слухачі! З вами Віктор Беляков. І одразу зазначу, сьогоднішній випуск передачі особливий, бо ж в гостях всі експерти з певних питань. Наталія Лазаренко, психолог по роботі з підлітками, Марина Желдак, фінансовий тренер для дітей та підлітків, і Тетяна Бібік, психолог по роботі з дошкільнятами та початковими класами. Одразу зазначу, певної теми на сьогодні в нас немає, проте є конкретна мета – дати вам, шановні, конкретні і якісні поради з виховання дітей. Тож, вітаю в нашій студії. Пропоную розпочати з дошкільнят, які на, наразі найголовніші проблеми, з якими звертаються батьки до вас. Пані Тетяно.
Вітаю. Е, найголовніші проблеми, так, їх, звісно, багато, і іноді звертаються батьки з такими проблемами, що вони думають, що це проблема, а насправді то не є проблема, а то є нормальний розвиток дитини. І проблема, якщо, наприклад, дитини немає істерик, або проблема, якщо дитина не вміє висловлювати свої емоції. А, а зазвичай ми реагуємо трішки по-іншому, що дитина там гнівається, або агресує, або якось там починає штовхати когось і так далі. І ми на це можемо реагувати дуже-дуже архіемоційно, тому що думаємо, що це якось неправильно. Насправді дитина розвивається в своєму темпі. І так, найважливіші дійсно такі роки, і чому, напевно, найважливіші, тому що вік якраз в дошкільнята і початкова школа ми доторкаємося аж до чотирьох криз, дитячих чотирьох криз із п'яти наявних. Тому перша – це криза немовляти, друга – це криза одного року, третя – криза трьох років, про яку всі дуже багато вже почули, і четверта – це криза шести років. А наступна криза – це вже підліткова, та, така остання кризова, кризовий період, саме коли ми говоримо про дітей. Тому трішечки хочу пройтись, можливо, по кожній кризі, кризі буквально пару речень. Криза немовляти, дитинка вчиться бути без мами. Що маю на увазі без мами? Вне мами, скажімо так. Вона вчиться, вивчає, починає вивчати цей світ, вона народжується, ще не розрізняє кольори, і їй дуже потрібна ця мама, яка є базовою потребою їй як захист. Тому дуже важливо в цьому віці, звісно, більше брати дитину на руки. Дитина по-іншому не може покликати маму, як тільки через плач. І ось ця, знаєте, дуже раніше була популярна тема «не бери, нехай поплаче і зрозуміє, що по першому плачу ніхто не прибіжить». Дарма, по першому плачу потрібно в цей період дуже бігти, тому що дитина, вона ще вивчає цей світ, вона Цей світ для неї ще є небезпечним, і вона дуже-дуже гарно буде формуватися емоційно, стабільно, чим краще буде і частіше брати мама її на ручки, говорити з нею, співати колискові і бути поруч. Це максимально, що потрібно в цей вік дитині. Це мама в ресурсі, мама щаслива і мама, яка з нею буде говорити.
Тобто плач – це поклик, поклик до матері.
Так, так, так.
Не треба це сприймати як дитині дискомфорт або ще щось. Просто потрібно, щоб мама була в цей момент поруч.
Так, мені потрібна твоя допомога, обійми мене, тому що до цього дитинка була в внутріутробному періоді і вона була захищена, а тут вільно ручки, вільно ніжки, і я не знаю, як мені відчути цей простір. Тому тут дуже потрібна, звісно, мама і емоційний контакт мами. Криза одного року, де дитинка вже щось, вона зрозуміла, що вона щось може вже сама. Уже перші слова, перші кроки, вона починає дуже активно досліджувати світ. І ось тут уже ми можемо додавати оцей, знаєте, популярний ранній розвиток, коли ми кажемо, що треба дитину розвивати, і багато батьків починають розвивати з пелюшок, а, там картки всякі показувати і так далі. Але в той період ми розібрали, що потрібна мама, а, і активна мама. А в цей період от якраз потрібно розвивати сенсорний розвиток, коли дитина все відчуває на дотик. Ми знаємо, що в цьому вона починає все брати через ротик, дитина досліджує через ротик. І вона досліджує цей світ, і ми максимально повинні показати цей світ. Оце кисле, це солоне, а оце колюче, а оце тепле, а оце холодне. І тоді краще дозріває мозок через сенсорний розвиток. І це дуже важливо в цьому віці. Але не треба вчити букви, цифри і так далі. Це от тільки сенсорний розвиток.
Занадто ранній розвиток може мати певні наслідки теж.
Так, і це інша тема, але це дійсно впливає, тому що є певні етапи розвитку мозку. І коли ми його знаємо, ми розуміємо, що в оцей період оцього не можна, а в оцей період цього не можна. А коли ми починаємо літери вчити, коли в дитини починає формуватися сфінктер в мозку, починає формуватися відділ, який відповідає за контроль сфінктру, сфінктру, який контролює мочевиділення. І це вік не в дев'ять місяців, це після року. І ми в цей час починаємо активно показувати літери дитині. То мозок наш просто не зрозуміє, чи мені контролювати цей момент, чи мені починати літери вивчати.
На чому сконцентруватися?
На чому сконцентруватися? От. І тоді там мама може казати, ой, ви знаєте, клас, а моя дитина в два з половиною роки всі літери знає. Ну клас, але вона у вас до сих пір впісюється і не вміє проситися до горщика. От. Тому тут теж дуже важливий такий момент. І цей вік, звісно, активності, більше рухи, більше активних рухів, лазити, залазити активно. Тут, звісно, таких якихось проблем, з якими б зверталися батьки, великих немає, але починаються істерики в півтора року.
Перші такі дзвіночки, істерики, півтора, два роки. І це дуже запит, дуже е, частий запит від батьків, що робити з цією істерикою. Ми вже з вами говорили, що робити з цією істерикою, і ми розуміємо, що це нормальний розвиток, тому що якраз півтора-два роки починає активно розвиватись, дозрівати лімбічна система, і дитина, нервова система перенапружується, і вона не може себе просто контролювати. Я завжди пояснюю мамам е, такий, е, наводжу приклад. Е, всіх нас, жінок, да, є певні е, періоди раз на місяць, коли ми не можемо контролювати іноді свої емоції. Е, я кажу, вам тоді легко контролювати свої емоції? Жінки, звісно, кажуть, ну ні, я там стаю якась нервова, я не можу там зібратися і так далі. От уявіть, це все помножте в дитини на десять, що вона не може себе контролювати. Їй дуже це важко за себе зрозуміти, що зі мною відбувається, дитина дуже, дуже швидко стомлюється. Тому вона не спеціально істерить. От. Як реагувати, звісно, ми вже знаємо, навчені, як реагувати на істерики. От. Тому це теж важливий запит. І в цьому віці це, це нормально, коли дитини починаються істерики. Криза трьох років, два з половиною-три роки, коли я вже все сам, я сам. Це ми знаємо, я сама, я сам, вони дуже про це часто говорять.
Надто самостійні, коли вони вже.
Надто самостійні, і тут батьки стикаються з тим, що вони не вони їм становиться дуже важко вплинути на дитину. Але це класно. Дитина стає, хоче стати самостійною, вона сама хоче їсти, сама хоче вдягатись. Це довго, треба зачекати. Батькам незручно, вони завжди поспішають.
Вони поспішають на роботу, драйвове життя, оце все таке.
Так, так, багато справ.
А тим паче ще до цього три, перші три роки вони завжди були поруч, а тут надмірна самостійність така і батьки, а як це? Чому? Ні, так не повинно бути. Але це хибна думка.
Так, і тут батьки з одного боку, і, і тут вже дітки починають уже там початок адаптації до садочку, зазвичай там от батьки два, два з половиною, три рочки починають діток уже відводити до садочку. Тут іще один момент накладається, тому що сепарація від мами у декого важка, в декого легка, але загалом відірватися дитині від мами найважчий цей період. І е, батьки хочуть якнайшвидше, щоб дитинка адаптувалась, але це не так просто. Вона повинна всі ці пройти етапи адаптації до садочку. Це від, вона завжди була з мамою, і це мені важко, і вона буде ще більше давати цих істерик і м, того, що мені не зрозуміло, що зі мною відбувається. І нам, батькам, потрібно бути дуже розуміючими в цей час, підтримуючими в цей час. І старатись не спішити, а приділити час емоційному фону дитині, більше з нею десь побути в цей час, більше провести з нею часу. Настільні ігри, ті, які може дитина гратися, це дуже класно. Активні ігри, побігати в хованки діти дуже люблять. Ми, батьки, вже так, знаєте, Дуже багато справ і багато стресу, на жаль, зараз, що ми теж, нам треба теж іноді сховатися кудись, погратися в свої хованки, щоб нас ніхто не чіпав.
Можна з дитиною погратися, да? Якраз буде <laughs> доречно залізти десь посидіти, да, під столом.
Хороший привід, да, да.
Да-да-да, декілька хвилин.
Провести час разом, в хованки погратися.
Да.
Так, і дійсно можна обирати ігри, класно Наталя додала, що можна грати в ігри, які і вам подобаються. А є, є ігри, які дітям більше подобаються. Батьки кажуть, о, я не люблю в ці ігри грати. А я кажу, зачекайте, але ж це, от, це класно для дитини. Це її розвиває і налагоджує ваш емоційний фон. Знайдіть в цій грі щось те, що вам сподобається. Але ж можна грати в ті ігри, що дорослим подобаються. А якщо дорослим подобається пострибати, окей. Що тато любить грати в футбол, ну підіть пограйте в той футбол.
Знаходити компроміс, тобто певний якийсь, а також не забувати про те, що всі ми родом із дитинства, але так, так, саме так.
Про свою внутрішню дитину, да, не забувати.
І згадувати, як це в якійсь мірі кайфово бути дитиною і просто відпочити від цього дорослого життя.
Точно.
Я хочу сказати, що дуже класно, коли в наша дитина, от внутрішня дитина, вона жива і проявляється. Як це класно піти з дитиною в Голлівуд, дитячу планету на батути і з нею разом пострибати. Це такий кайф. Ви знімаєте оці блоки, а що подумають інші, а що, а, що, а як я себе, Боже, що скажуть, як подумають. Саме переступити це, зробити цей крок і пострибати разом на батутах. Це класно, тому що е, це, по-перше, ви знову довіряєте своїй внутрішній дитині, вона починає жити, і це такі кайфові емоції, коли ви робите те, що колись ви робили в дитинстві. По-перше, ви робите це для себе, по-друге, вас бачить дитина з цими яскравими очима, які горять, і це вже по-іншому. Дитина вчиться жити щасливо. Адже ж ми хочемо всі виховати щасливу дитину, яка вміє, яка гарна самооцінка. І, до речі, самооцінка в дитини формується якраз у цей період, дошкільний період шість-сім років. Уже дитина в шість-сім років точно скаже, я хороший чи поганий. От, тому це важливий етап, коли ми оце закладаємо цей момент. <clears throat> І а, наступна оця криза, це три, трьох років, зрозуміло, я сам і так далі. І ця, до речі, криза трьох років дуже гарно пере, перекликається з кризою тринадцяти років.
Так, я теж хотіла це зауважити, що там тільки вже доросла, доросла, якби, доросла дитина, да, і вона так само себе проявляє, тільки в іншому, вже більш дорослому світі. Вона дуже потребує визнання від батьків того її дорослості, прийняття, що так, тато, мама підтвердять, що я вже достатньо доросла, я розвиваюся, все на правильному шляху.
Угу.
Батьки зазвичай, ну, на мою думку, бояться втратити контроль, бо у нас така система виховання, що там треба все придавити в, в зародку, да, щоб це там не було щось там поганого, і
Круто.
Щоб навіть думок не було на якісь.
дитина, да, щоб навіть ніяких все ми повинні контролювати, а це ж контроль, да, як ми можемо контролювати думки своєї дитини? Вона може думати про все, що завгодно, тільки чи вона поділиться, чи не поділиться з нами цими думками.
Угу. Точно.
І я би рекомендувала батькам, мабуть, ну, настільки сприйнятливими, щоб дати дитину свободу висказати цю думку, що би дитина не хотіла. Наприклад, там ставить питання, да, в тринадцять років, а як то воно покурити?
Угу.
А я би хотів покурити. Не бійтесь цих тем і не забороняйте, а поговоріть про це. Да? А як то воно? Як ти собі це уявляєш? А для чого тобі це треба? Бо дитина, вона хоче бути дорослою, вона бачить ось такі прояви дорослості, да, що там хтось вживає алкоголь, хтось там палить, хтось матюкається, да, і вона думає, що це і є прояви дорослості.
Угу.
Але ж це не тільки ці прояви дорослості. І тут така батьківська ювелірна робота направити дитину свою в те, що не тільки так ми можемо проявляти свою дорослість, а й ще відповідальністю, вивченими уроками, активністю, соціальною активністю, дружбою з іншими дітьми, з іншими дорослими так само, да, тому що
Угу.
Процесом заробляння грошей, до прикладу, теж, підробітки певні.
все одно... Ну, так, так, може, може все, да, може все бути.
Однозначно, да.
От тому дійсно в... Але коли дитина, от Таня так чудово розказувала, внутрішня дитина відпочиває, і ви самі собі не дозволите самостійно піти на той батут, бо начебто якось соромно.
Да.
Хоча в кожного свій якби розвиток, да, хтось собі дозволяє. Але з дитиною начебто це мені дозволено, да, і погуляти в той там ігровий футбол в дворі непрофесійно, да, там не показуючи якихось супер...
Це більш сприйнятно просто зі сторони виглядає.
Так, так, бо я ж для дитини начебто це роблю.
Так, так.
Але не забуваємо, да, і про, і вірно дуже підмічено, що дитина навчається в нас те саме, вона бачить, як заробляти гроші, вона бачить, як розслаблятися, вона бачить, що є труднощі, але батьки їх долають ось так. І це дуже хороший навик, який в дитині тоді формується. Дитина може тоді теж розуміти, що в неї є вибір, вона може по-різному реагувати, і в тому числі так, як батьки також, якщо батьки вміють переживати цей стресовий період.
До речі, якщо ми вже заговорили про гроші, чи на часі поширене питання проблеми дітей і грошей? Чи часто до вас звертаються, пані Марино, з такими запитами?
Так, так, звісно, звертаються, і найпоширеніше ем, теж в залежності від віку. Е, якщо ми кажемо про початок вивчення цієї теми, і батьки, наприклад, сім-дев'ять років, е, основні проблеми – це е, діти не цінують гроші, дуже імпульсивно, оце прокачана мишця, м'яз «хочу, хочу, хочу» і як задовольнить це все, як пояснить, що окрім «хочу» є те, на що потрібно.
Це, от, мабуть, от прям класична історія. Ем, Стосовно вирішення, як вирішувати, вирішувати цю ситуацію, по-перше, видихнути всім дорослим і, і батькам і зрозуміти, що ем, ми не повинні знати все, ми не підготовлені самі увійшли в цю історію, ми вивчили самі це все інтуїтивно, у нас немає в голові структурованої і послідовної інформації, як то пови-, як то повинно бути в ідеалі, бо ми вивчили все інтуїтивно і десь ем, інтуїтивно спостерігаючи за ким? В першу чергу за батьками, за їх поведінкою, за їх відносини з грошима.
Саме найблизький приклад.
Саме так, да, потім бабуся, дідуся, тітка, дядька, і, да, і далі ми ж дивимося ширше. Але питання, щось ми впитали правильне, щось таке собі, да, але щось і правильне, але пояснить важкувато. Видихаємо, це нормально, розуміємо, ми з цим увійшли. Як можна... І тому батькам важко торкатися цієї теми, бо я не знаю, як пояснить, бо я нічого не знаю. Видихайте. Ем, із порад і рекомендацій, з чого можна починати? Розслабтеся і, як дівчата кажуть, що включайте е, свою дитячу цю, цю частину, в тому числі допитливу. І разом з дитиною можна досліджувати і бути в не, з нею разом як наставником, партнером поруч. Слухай, прекрасне запитання, да? Наприклад, якщо діти, особливо в сім-дев'ять, вони спочатку будуть задавати багато запитань, а що таке гроші, да? А чому одні люди заробляють більше, ніж інші? Нормально, починайте спілкуватися і пояснювати. Слухай, оце я, ну, от знаю цю відповідь на питання, тому що це відбувається так і так. А от тут питання, яке, ну, от яке ти влучне, класне запитання задав. Ти знаєш, я от прям не зможу зараз чітко відповісти, а давай ми дослідимо. А...
І батьки самі починають досліджувати, і теж чомусь навчаються.
Да, і разом... Саме так, саме так. Тому, тому я би рекомендувала трошки простіше до цього, ну, віднестися, разом теж досліджувати. Ем, і е, якщо говорити, от як хочу, хочу, да, як з цим? Завжди, в якому би віці ми не зіштовхнулися з проблемою, ем, треба починати з азів. Я про що? Що таке гроші? На що вони витрачаються, за що їх платять, за те, що ми цінність, да, даємо в світ.
Да, історія виникнення грошей дуже цікава, да.
Історія виникнення, да. Ем,
Але ж це про я знаю, що в тебе є досвід же ж говорити не тільки сім-дев'ять років, а з дошкільнятками. О, це теж цікава
так.
Які, які думають, що цукерки на столі, да?
тема. На столі з'являються автоматично.
Ем,
Це ж теж про це теж важливо, що, що ми в цьому віці теж можемо їм дати. Вже що, як розподіл бюджету, чи, чи варто з ними про це говорити, як вони на це реагують взагалі, на тему, чи цікаво їм це?
о, угу. Ем, Це дійсно неймовірно цікавий досвід, п'ять-шість років вже починають про це говорити. Цікаво, цікаво, але тут треба їхньою мовою говорити, да? І спочатку, із вла...
Доступними словами.
А?
Доступними словами.
Доступними словами, звісно, на прикладах, доступними методами.
Тож, повертаючись до питання дошкільнят і їх знайомства з грошима,
Да.
доступними словами, як я вже зрозумів, візуальними картинками певними якимись, можливо, якісь певні історії грошей розповідати, як вон...
Доступними словами. Точно. Історії, мультики дивитися, про, обговорювати, а що ти зрозумів, а про що тут було, казки економічні читати, настільні ігри є. І ем, на початку шляху ви можете зіштовхнутися з тим, що е, дійсно е, наївність, да? А звідки беруться гроші? Е, в банку беруться, ну, тобто такі відповіді. Але це нормально, тому що дитина ще тільки пізнає світ. І наша задача якраз в цей момент в банку правильна відповідь, але частково, щоб вони в банк потрапили, треба, щоб їх туди хтось приніс. А хто приносить? Да? Люди і батьки в тому числі, які заробляють на роботі. І таким чином спочатку буде важкувато, тому що дитинка ще не орієнтується, але коли говорить, говорить про це, і тоді знання, вони як накопичуються, і далі можна як намисто нанизувати наступні знання про економіку, про потреби, про товари і послуги. І ми про це говоримо. І іноді дивуєшся, коли вже починаєш, коли вже є підґрунтя, починаєш вже спілкуватися, задавати запитання, вони вже історії життя розказують і використовують терміни, про які не кожен, вибачте, дорослий знає. Тому однозначно варто говорити спокійно, не бояться цієї теми. Те ж саме і в житті. Найголовніші, мабуть, вчителі – це будуть батьки, а найкраща школа – це життя. Розслабляємося, ми зіштовхуємося з грошима кожен день. Тому як тільки зіштовхнулись, слухай, ти е, зрозумів, що зараз відбулося, да? А я побачила, ти віддав в магазині гроші. А за що, як ти думаєш? І в процесі розмови.
Ну, це тема взагалі класне планування бюджету. У нас це така велика прогалина і у нас в суспільстві. У нас ніхто не вчить нас планувати бюджету зі школи. Хоча, да, ми, ми розуміємо, що це потрібно починати взагалі з садочку. От, і, до речі, от якраз про планування бюджету, да, коли ми плануємо бюджет, тоді легше пояснити дитині, чому оце я можу тобі зараз купити, а оце не можу. Тому що в нас є планування бюджету. Це щодо того, оці хочу, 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 коли дитина, да, там часто от нам...
Багато подразників просто зараз дуже користуються.
Ага.
Як на мене, то дуже, дуже багато, да, подразників для дитини.
Маркетологи, да?
Ви ж дивіться, товар, який розкладений на нижніх поличках, да, тобто, щоб дитина побачила, їй захотіло, щоб
Так.
Маркетингова система ця.
Да, я ще... Е, да.
ви, викликати бажання. Тобто, з однієї сторони, маркетологи рулять, тобто це чудово, продажі хороші і все, а з іншого, цей великий дуже багато стимулів, хочу, хочу, хочу. А я ще, знаєте, що хотіла сказати, що ну от, Ми в віковому своєму періоді, як батьки, ми ж, пам'ятаєте, дефіцити грошові, і в нас були ігри, оці там листочки, це там
Угу.
Угу.
п'ятдесят, двадцять, десять, да, там якісь копійки, тобто це також ази фінансової грамотності.
Да, да, да.
Наші діти от не грають вони в такі ігри, оці бумажечки, да, там, а було би чудово, щоб це таке перше знайомство, бо гроші ж не завжди були, як зараз, да, це колись були там якісь намистинки, кості, да,
Угу.
Угу.
там якісь
Бартер був певний.
Да.
Да.
щось, да, щось бартер якийсь був такий інше. Тобто, я, мені здається, і є у батьків от такий страх, там, що не буде грошей, втратити гроші, і оце це також травма, яку ми несемо з собою, і ми начебто боїмося в чомусь відмовити своїй дитині, да, коли у дитини оце багато цих стимулів, то ми, наче, знову ж таки, внутрішня дитина наша починає реагувати на це, що в мене ж цього не було в дитинстві, дозволю хоч би своїй дитині.
Угу.
І ми їм дозволяємо стільки солодощів, цукрів, кока-коли, там всього, іграшок безмежно.
Іграшок безмежно, що їм вони вже не цікаві.
Так, і це буквально ось задоволення на п'ять хвилин, тобто такий швидкий дофамін, швидкі стимули, і втрачається цінність.
Однозначно, да. Більш того, да. Більш того, да, і от якраз втрачається цінність і того, що маємо, плюс про гіпер цю опіку, це одна із, як на мене, невдалих стратегій опікатися в цьому і в фінансовому вихованні в тому числі, наприклад, коли дитина підіймає тему підробітку.
В чому, да, от. Угу.
І вона може підняти і в сім, і в вісім, і в дев'ять, якщо до цього її підвели і сказали, от дивись, да, от гроші це то, це от то-та, то-та, е, є у нас потреби першочергові, це, да, а є
Угу.
Так, так.
другорядні, а є ще мрії, бажання, це, це теж важливо, це те, що робить, да, це те, що робить смачним, класним життя.
На мрію, да? Скринька на мрію.
І ем, мудра людина, фінансово грамотна, вона вміє і заробляти, і розпорядитися своїми фінансами таким чином, щоб вистачило і на потреби, і на мрії, і на хочу. І таким чином, о, е, да,
І вміння відмовляти, да?
О.
Е. Сказати ні, тому що це не за нашим планом.
да, і, і ну, коли вже ця підводка є, вже дитина розуміє, коли батьки кажуть «ні», і батьки можуть спертися, тому що ти пам'ятаєш, говорив, що нам першочергово оце, але те, що ти захотів, це класно. Давай додому прийдемо і, і, і ми поговоримо, подумаємо, як це можна здійснити.
Твоє бажання важливе. Угу.
Однозначно. І от стосовно гіперопіки, та він, вони ще маленькі, куди ж зароблять? Ну, ми ж як батьки повинні їх забезпечувати, це наш обов'язок, да? Щоб е, да? менше турбув, щоб вони про це поки не думали.
Да.
Але,
Так, так, так. Зберегти від жи- самого життя дитину.
Дайте дитині
да, це
Є таке.
дитинства.
дайте дитині дитинство, але е, да, наша відповідальність батьків
Так, так.
турбуватися про першочергові потреби однозначно, але ж наша, наш обов'язок допомогти виховати і зрости дитині самостійною, щасливою, успішною, підготовленою до життя. І тому говорить про це тут і зараз, супроводить. Слухай, ну класно ти питання підняв, а давай, давай подумаємо, як то можна. Да, надавати варіанти дії під її вік. Але навпаки, заохочувати цю самостійність, цю креативність, ці думки.
Угу. Але не захищати від життя,
Від
Не
від досвіду, да,
життя, да.
захищати, бо буде боляче пізніше всім.
тому що так.
Дякую. Дуже цікаві, приємні, корисні поради від всіх наших експертів сьогодні були. В наступній передачі ми продовжимо разом розмову про виховання дітей. Тож до зустрічі!